Національної інспекції праці свідчить про те, що у дві тисячі двадцять третьому році в Польщі виявили близько п'яти тисяч українців, які працювали нелегально. Торік інспектори здійснили понад дев'ять тисяч перевірок легальності працевлаштування іноземців та законності доручення роботи. Найбільше інспектування стосувалося саме громадян України. Під час перевірок виявили чотири тисячі сімсот сорок сім українців, які працювали без належного оформлення. Найчастіше порушення стосувалися відсутності необхідного дозволу на працевлаштування, виконання роботи на іншій посаді чи на умовах, відмінних від зазначених у дозволі на роботу, неукладання обов'язкових трудових або цивільно-правових договорів. Ці порушення найчастіше зустрічалися у галузі будівництва, а також значна кількість громадян України нелегально працювала в адміністративних службах, агентствах тимчасового працевлаштування, на промислових підприємствах, у готелях та закладах громадського харчування. Аби вберегти наших глядачів від небажаних сюрпризів, хочемо нагадати, що нелегальна праця може мати правові наслідки, такі як штрафи, проблеми в отриманні посвідки на тимчасове проживання, пильний контроль за перебуванням чи депортацію в майбутньому.